Наступна доповідь Ольга Щебентовська, кандидат ветеринарних наук, консультант компанії «ТЕКРО», розповість про інфекційний бронхіт птиці.
Доброго дня, шановне товариство. Рада вас вітати на цій конференції. І в своїй доповіді я зупинюся на основних клінічних, патологоанатомічних та патогістологічних змінах, оскільки кожен ветеринарний лікар при постановці будь-якого діагнозу щодо інфекційних чи неінфекційних захворювань повинен керуватися знаннями епізоотичної ситуації, знаннями клінічних проявів захворювання, а також основних патологоанатомічних змін. Оскільки саме патологоанатомічні зміни дають можливість нам попередньо вже поставити діагноз, а вже застосування інших лабораторних методів контролю остаточно ставить крапку в постановці діагнозу. Тому інфекційний бронхіт птиці – це висококонтагіозне захворювання, яке характеризується ураженнями, запальним ураженнями верхніх дихальних шляхів. Збудником цього захворювання є РНК-вмісний вірус родини коронавірусу, родини коронавіріди, роду коронавірус. На сьогоднішній день у світі виділено вже понад 100 і типізовано польових варіантів вірусу, але вірулентність їх значно варіюється. Саме тому потрібно розуміти, що навіть проводячи будь-яку імунізацію птиці, ми можемо все-таки спостерігати, і дане захворювання є досить часто трапляється в наших сьогоднішніх умовах, через те, що вірус достатньо є стійкий у зовнішньому середовищі, стійкий при різних температурних умовах і зберігає свою вірулентність в посліді, що особливо для ветеринарних лікарів є важливих, до 70 днів. Це потрібно розуміти. Вірус інфекційного бронхіту проявляє тропізм найчастіше до тканин респіраторної системи. Також є нефропатогенний штам вірусу, який уражає органи видільної системи, а також репродуктивної системи, особливо в курей несучок. При цьому хворіє птиця будь-якого віку. Найбільше сприятлива птиця до 35-денного віку. В даному випадку хворіють курчата з респіраторним синдромом, найчастіше в період від 12 до 18-денного віку. Поширюється вірус аерогенно і активними носіями це є синантропна птиця, а також слід пам'ятати, що людина є тим фактором, який дуже часто переносить даний вірус. Крім того, трансоваріально даний вірус передається і контактним шляхом через корма, через порушення через порушення зоотехнічних параметрів, через те, що іноді ми забуваємо або нівелюємо зоотехнічні норми щодо посадки птиці, кількості посадки птиці в приміщеннях і інше. Також носіями даного вірусу може бути і комахи, кліщі, блохи, які також передають даний вірус. Однією з умов і одним з факторів, який іноді ускладнює постановку діагнозу, це є те, що вірус інфекційного бронхіту часто протікає в асоціацію з іншими бактеріальними інфекціями. Це мікоплазма, це Escherichia coli, це пастерелла, а також з деякими вірусними інфекціями, це такими як аденовірусна інфекція та інфекційний ларинготрахеїт, що якраз і ускладнює постановку, правильну постановку діагнозу на інфекційний бронхіт. Джерелом інфекції, звичайно, є хвора і перехворівша птиця, яка виділяє вірус з слизом, яка виділяє вірус з послідом. І основними клінічними ознаками при інфекційному бронхіті птиці це є три синдроми клінічних ознак. Це є синдром ураження респіраторних органів, це є синдром ураження органів сечовиділення і репродуктивної системи. Респіраторний синдром найчастіше ми відзначаємо у курчат з 12 по 18 день. В цей період птиця при прояві вже клінічних ознак, вона буде сонлива, можна спостерігати витікання чи виділення з носових ходів, припухлість хоан, також розвиток ринітів, синуситів, кон'юнктивітів. Інкубаційний період триває від 3 до 10 днів. Слід згадати про те, що відбувається можлива реплікація вірусу. Наприклад, якщо ми спостерігали вже десь одноразово респіраторний синдром, не факт, що ми в птиці, яка буде в старшому віці, не можемо відзначати нефропатогенний синдром, оскільки даний вірус реплікується як в епітелії нирок, так і в епітелії верхніх дихальних шляхів, тобто здатний до рекомбінації. Також клінічні ознаки при розвитку респіраторного синдрому є такі характерні, як виділення серозно-слизистого ексудату, а іноді цей серозно-слизистий ексудат просто закупорює верхні дихальні шляхи, птиця проявляється, птиця постійно з відкритим клювом, тобто дихання відбувається з відкритим клювом.
Трясе часто головою, також витягує голову, шию вперед. Іноді ми ці синдроми спостерігаємо, іноді таких клінічних ознак ми не можемо відзначати, оскільки дане захворювання протікає і в блискавичній формі. У старшої птиці після 30-денного віку найчастіше розвитку респіраторного синдрому ми не відзначаємо, тобто дане захворювання протікає в субклінічній формі. Проте відзначаємо ураження і розвиток нефрозо-нефритного синдрому у курей несучок. Як правило, в перші періоди відзначаємо те, що яйця, шкарлупа погано сформована, в яйці міститься розріджений водянистий білок, органи репродуктивні є недорозвинутими. І також на фоні цього всього розвивається сечокислий діатез чи відкладання солей уратів, чи інакше ми це називаємо вісцеральну форму сечокислого діатезу. Сприяючими факторами при ураженні птиці нефропатогенним штамом це є температурні стреси, це є ускладнення інфекцією мікоплазминою, це є високий рівень кальцію в кормах, що сприяє розвитку сечокам'яної хвороби, а також високобілкова годівля і незбалансованість рівню кальцію в кормі. Отже, основними патологоанатомічними ознаками, те, що цікавить кожного ветеринарного лікаря, це є ураження респіраторних органів. Це є найперше розвиток катаральних різного роду трахеїтів, від катарального трахеїту до геморагічного трахеїту. При цьому ми повинні звертати увагу на крововиливи між трахеальними кільцями. Це може бути першим сигналом для ветеринарного лікаря при постановці діагнозу на інфекційний бронхіт. При гострому перебігу захворювання ми можемо відзначати фібринозний трахеїт з обструкцією дихальних шляхів, так званими фібринозними корками. Також при інфекційному бронхіті однією з характерних патологоанатомічних ознак це є розвиток серозно-фібринозних аеросакулітів. Тут необхідно також диференціювати все-таки розвиток цих серозно-фібринозних аеросакулітів з ускладненням Ешеріхії колі і орнітобактерію, перепрошую. Крім розвитку гострої венозної гіперемії, ми можемо дуже часто спостерігати розвиток крупозної пневмонії. Іноді це буде одностороння крупозна пневмонія, але найчастіше це є розвиток двохсторонньої крупозної пневмонії. Стадію припливу ми вже можемо діагностувати лише при проведенні гістологічних досліджень. При ураженні уже дорослої птиці нефропатогенним штамом ми будемо відзначати патологоанатомічні зміни в нирках. Характерними буде, що нирки збільшені, колір нирок буде варіювати від сіро-жовтого до темно-вишневого кольору, але з такими ми відзначаємо білі ділянки. Це є ділянки некрозу, які ми вже можемо діагностувати, потім провівши гістопатологічні дослідження. Набряки, дистрофічні зміни, нирки при цьому будуть нещільними, а в руках, якщо ветеринарний лікар проводить патологоанатомічний розтин, то вони будуть розлазитися. І дуже часто при інфекційному бронхіті ми відзначаємо відкладання солей сечової кислоти у сечоводах, тобто обтурацію сечоводів солями сечової кислоти. Вони є збільшеними і містять значну кількість солей сечової кислоти. Також відкладання солей сечової кислоти ми можемо відзначати і на епікарді, а також відкладання на повітроносних мішках. В даному випадку також потрібно диференціювати від якихось аліментарних розладів, порушення мінерального обміну, оскільки сечокислий діатез – це є також порушення годівлі. Саме тому, як я сказала на початку, що ветеринарний лікар повинен враховувати не тільки патологоанатомічні зміни, а також розуміти епізоотичну ситуацію в господарстві і вже комплексно підходити до постановки даного діагнозу. Важливим при визначенні і постановці діагнозу є проведення тих самих патогістологічних досліджень. Звичайно, це є достатньо трудоміська робота, але вона дає нам можливість остаточно чи на 80% поставити правильний діагноз. Тому що серологія, звичайно, нам показує якісь титри антитіл, показує розвиток тих чи інших захворювань, але гістопатологічні зміни, які характерні при інфекційному бронхіті, а це саме ураження трахеї, де ми відзначаємо В 90% набряки, власне, пластинки слизової оболонки, некрози слизової оболонки і утворення фібринозного ексудату. Важливою патогномонічною ознакою при інфекційному бронхіті птиці є десквамація миготливого епітелію, стази, набряки, а також інфільтрація, власне, слизової пластинки лімфоїдними елементами дає можливість нам правильно поставити діагноз. Важливими патогістологічними ознаками при інфекційному бронхіті є ураження легень, що буде характеризуватися також масивними інфільтраціями поліморфно-клітинними лімфоїдними елементами як великих бронхів, так і бронхіол. Також при розвитку гострої застійної гіперемії ми відзначаємо венозний застій в гемокапілярів, а також в паренхімі легень. В бронхах крупного калібру ми можемо відмічати утворення клітинного детриту та некротизованих мас, також масивну інфільтрацію лімфоїдними мононуклеарними фагоцитами і, звичайно, гостру застійну гіперемію паренхіми легень. При ураженні птиці нефропатогенним штамом основні патогістологічні зміни будуть відзначатися саме у нирках. При цьому ми спостерігаємо дифузні некрози нефроцитів, як проксимальних, так і дистальних канальців. При розвитку, при відкладанні уратів ми будемо відзначати в проксимальних і в дистальних канальців закупорку уратами цих канальців. Також гостру застійну гіперемію відзначаємо і, знову ж таки, інфільтрацію інтерстиціальної тканини псевдоезинофільними лейкоцитами. В даному випадку ось це йде інфільтрація, інтерстиція нирок. Розвитки некрозів. Фактично починається це все з дистрофічних, з легких дистрофічних змін і закінчується некрозами. Для того, щоб в якійсь мірі можна було диференціювати або розуміти, на фоні якої іншої бактеріальної етіології відбувається розвиток інфекційного бронхіту, в даному випадку це з нашого практичного досвіду було ускладнення інфекційного бронхіту мікоплазменною інфекцією. І що ми відзначали, що також відбуваються, можна спостерігати гістологічні зміни в епітелії верхніх дихальних шляхів трахеї, але на На війчастому епітелію трахеї ми відзначали колонізацію отут псевдобагаторядного війчастого епітелію мікоплазмами. Оце і можна в якійсь мірі диференціювати, якщо не проводити серологічні дослідження, а необхідно диференціювати, то в даному випадку гістологічні, патогістологічні дослідження в якійсь мірі нам дають можливість здійснити такий момент. Всі ми розуміємо, що будь-які вірусні інфекції, як і бактеріальні інфекції, вони розвиваються на тлі імуносупресивного стану. І при дослідженні органів імунної системи ми відзначаємо от саме в тимусі також розвиток гострої застійної гіперемії, також абсолютну відсутність чи диференціацію тимусу на кіркову і мозкову зону. В фабрицієвій бурсі також відзначаємо лімфоїдне виснаження в даному випадку. Тут краще видно лімфоїдне виснаження, утворення кістозних порожнин. І все це є тими сприяючими факторами до розвитку багатьох інфекційних захворювань, які нашаровуються і дають нам фактично помилково постановку діагнозу на бактеріальну інфекцію. У селезінці також ми бачимо відсутність реактивних центрів, лімфоїдне виснаження селезінці. Зміни відбуваються практично у всіх органах. В печінці можна відзначати від легких дистрофічних змін від розвитку там зернистої дистрофії до, в даному випадку, до перилобулярної жирової дистрофії гепатоцитів. Це є достатньо вже складний процес, практично незворотній. Якщо говорити про летальність при даному захворюванні, це буде корелюватися і залежати від вірулентності штаму вірусу, від стану, знову ж таки, імунної системи, від певних стресових факторів. Також є навантаження з боку зоотехнічних, порушення зоотехнічних параметрів. І якщо говорити про птицю старшого віку, це там після 60-денного віку, це ми загибель будемо вже відзначати від розвитку сечокам'яної хвороби у курчат до 6-тижневого віку, це будуть ураження респіраторного тракту і загибель буде від аеросакулітів, від пневмоній і закупорки тих самих верхніх дихальних шляхів фібринозними корками. Отже, комплекс цих патогістологічних змін, які я назвала раніше, дає нам можливість все-таки поставити діагноз на інфекційний бронхіт птиці. Це є дистрофічні зміни і проліферація лімфоїдних і плазматичних клітин верхніх дихальних шляхів, а також нефрозонефритний синдром з розвитком некротичних змін в проксимальних і дистальних канальцях нирок. Якщо говорити про діагностику, то Звичайно, що потрібно проводити, окрім патологоанатомічних розтинів, потрібно проводити серологічні дослідження з визначенням сероконверсії, титрів антитіл до інфекційного бронхіту, також проводити виділення вірусу за допомогою полімеразної ланцюгової реакції, але пам'ятати, що є такі дослідження, завдяки яким можна поставити діагноз, це і патогістологічні дослідження. Фірма ТЕКРО до своїх, в принципі, клієнтів підходить і до роботи нашої компанії підходить дуже широко, оскільки дає можливість проводити такі дослідження і, працюючи з нашою компанією, у вас є можливість проводити і патологоанатомічні розтини, і проводити патогістологічну діагностику для того, щоб вже полегшити роботу ветеринарним лікарям, якісь консультаційні допомоги, ну і таке інше. Наразі дякую за увагу, я старалася вкластися в цей. Потрібно, дзвоніть, пишіть, завжди раді допомогти.